В трунах спимо.
А куди?
Ну, куди? У Фастів. Оце воно. І, власне, атеїстичні книги стали моєю першою релігійною літературою.
То вас захопила Біблія, і ви там побачили прям істину?
До сих пір люблю отців і західних, і східних.
Угу.
Що, о, я помилився, не той рівень інтелекту.
Монахи – це не люди, а такі ангелочки, які спустилися з неба.
Виникають суперечки, виникають проблеми.
Отче, я знаю, що ви любите готувати.
Не марнуй час. <laughs> Слухай Бога, слухай своє серце і йди.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі глядачі і слухачі, на YouTube-каналі або на Spotify братів домініканців. Зараз ми у новому форматі продовжуємо рубрику «Життя братів», у якій знайомимо вас з братами-домініканцями. Говоримо про їх покликання, про спільноту і про служіння та просто про життя. У цій студії зі мною отець Іриней. Вітаю, отець.
Вітаю.
На початку розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Звідки ви і чи з дитинства ви хотіли бути монахом?
Я зі Сходу, з Луганська. Ну і чи з дитинства? <laughs> Добре питання, бо, мабуть, дійсно з дитинства, але це було щось скоріше підсвідоме. Підсвідоме. Як взагалі дитина, хлопець мріє кимось стати в майбутньому? Ну, мабуть, ще сам про це не знає, тільки якось так ототожнює себе з якимось героями, чи фільмів, чи книг. Ну і, наприклад, як пам'ятаю своє дитинство, фільм про Робін Гуда, я себе ототожнював з братом Туком. Не з Робін Гудом, не з якимось там ще там крутим, крутим чуваком, а з цим монахом, який там жив. Ні. Так само можна сказати про якісь там інші фільми, книги, щось такого. Ні. Ну і тоді ще не був віруючий, тоді ще не знав, що таке, <laughs> хто такий Христос.
Угу.
Але, власне, такі персонажі, якби були мені до вподоби.
А як ви познайомилися з Богом? Як ви дізнались, хто це такий Христос?
Ну, це теж довга історія, бо відразу занурюємося у атмосферу початку 80-х років.
Це не тільки часи, коли не було інтернету.
Не було нічого.
Це взагалі нічого не було. Якусь інформацію можна було тільки з книжок знайти, але книжок теж не було. Релігійних книжок не було взагалі, тільки атеїстичні. Ну і, власне, атеїстичні книги стали моєю першою релігійною літературою, з яких можна було щось довідатись про, я би навіть не сказав про Бога чи про християнство, набагато, чи про релігію, набагато більш широке поняття. Скажімо так, все понаднатуральне, все, що не укладалося у світопогляд, існуючий тоді атеїстичний світопогляд. Тобто, крім релігії, це також окультизм, наприклад, це також там різні там дивні практики і так далі. Це не значить, що я цим всім займався, ні, але це все було цікаво. Це все було цікаво, і якщо вдавалося знайти якусь книжку цікаву на цю тему, то, звісно, цікавився. Різними релігіями цікавився, не тільки християнством. Зрештою, найбільш, можна сказати, доступною літературою були книги про індуїзм, наприклад.
Мгм.
Не знаю чому, але йога була популярна, також там різні такі речі були. Ну і багато хто в ті часи, навіть старше від мене покоління, дуже цікавилися буддизмом, індуїзмом, такими речами, так, щось такого було, ну, цікаве. Там спільнота Реріха, там ще якось там, ну, такі речі були. Я познайомився з цією релігією, але не вирішив, що ні, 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 це щось не то. А вже християнство, коли мені вдалося, теж вдалося дістати Біблію.
Мгм.
Ще не можна було і так цих ларки протестантські потім з'явилися, де можна було нормально придбати собі Біблію. А це з рук дуже старенька, старенька Біблія, екземпляр один з перших тих видань синодального перекладу. Така дуже, дуже старенька книжка. І почав читати.
І тоді зрозумів, що це моє, <laughs> що я християнин. Я ще не був охрещений, звісно.
Угу.
Родина, бабця, ніхто не віруючий не був. Взагалі атмосфера теж не сприяла розвитку віри. Але, може, власне, цей вакуум сприяв тому, що бажання пошуку. Бажання мене в релігіях цікавило не то, де би мені було б файно, де б мені сподобалось, тільки знайти істину.
Угу.
Це є головне. І це, мабуть, теж стало головним моментом в моєму виборі вже ордену.
То вас захопила Біблія, і ви там побачили прям істину?
Так. Слово Боже є істина. Так що,
А як ви зустрілися, з живим Богом?
ну,
Прямо, не знаю, якісь відчули, може, чудо чи якесь діяння в вашому житті?
якихось там чудес, откровень чи щось такого, звісно, не було. І слава Богу, я не знаю, як би я сприйняв. Я ніколи не шукав нічого такого. Ну, це не значить, що віра була такою книжковою, ні? Бо перші мої вчителі – це суто книги, ні? Ніяких проповідників, живих людей, які мені відкрили Бога, там щось таке. Ні, тільки книги. Тільки книги. І там я це відкривав. Там я зустрічав Бога. Власне, тому що це Святе Письмо, це не книжечка якась, літературка, ні, почитати на ніч, пригодницький роман чи щось такого, а що це дійсно Слово Боже. Ну, це я відчув. Ну, а потім бачиш, що все твоє життя сповнено чудес <laughs> непомітних. <laughs> Що Бог тебе веде там, де йому треба, і тільки треба, ну, не перечити йому, ну, йти там, де він каже.
А в скільки років ви охрестилися і як це відбулося?
Дай Боже, пам'яті мені було вже 19.
Угу.
І тоді це був 91-й чи другий рік. Тільки-тільки почала будуватися спільнота католиків, римокатоликів в Луганську. Я на неї прийшов, хоча не був офіційно католиком, ще не був, але вже вибір свій зробив щодо конфесії.
Ну і потім так сталося. Ми поїхали, в нас ще костелу не було, поїхали в Харків, там же відкрився костел, там же працювали священники, дуже гарна спільнота була. Ну і там прийняв хрещення.
А як ви вибрали конфесію? Типу, як ви досліджували це питання, що ви хочете бути саме католиком?
Ну, теж складне питання, але чомусь для мене це не був тяжкий вибір. Я якось так завжди був такий західна ментальність. Ну, може, тому що теж знайомився з християнством передусім через книги, навіть більше через художню літературу, де, ну, герої були католиками. Це і Дюма, наприклад, це і Вальтер Скотт, це і, ну, все, що завгодно. Якось для мене християнство – це був Рим, це була ця традиція.
Угу.
Але це не значить, що це тільки так. Ні. Ну, так, я розумів, що це є пряма лінія. Щоб там інші конфесії не казали, це є пряма лінія від Христа, а потім все інше там відходило, розходилось в різні сторони. Але якби такий момент. Ні. Ну, потім зацікавився також, зрештою, з одного православного священника. Зацікавив мене отцями церкви.
Угу.
Східними, звісно. Він мені подарував навіть книгу цього Іоанна Дамаскіна. Може, хотів, щоб я відкрив для себе багатство <laughs> Східної церкви.
Це вже було після...
Я її відкрив. Ну, я вже був католиком, наче я ні, ще монахом не був.
Ага.
Ну, і там і Василь Великий, і Іван Златоустий.
Угу.
Ні, безумовно, безумовно. Я відкрив це багатство і до сих пір люблю отців і західних, і східних.
Угу.
<laughs> Але все ж таки мій вибір, моє серце і розум на Заході все ж таки. Ну і вибрав собі потім монаше ім'я Іриней після того, як познайомився з цим святим
Угу.
ближче і ближче з його заслугами, його працями, і вирішив, що це, ну, найближче мені по духу.
То, а як ви познайомилися з домініканцями і, власне, з домініканським орденом?
Теж через книги. Теж через книги. Це була якась невеличка брошурка про різні, різні монаші ордени. Що тоді можна було знайти в нашій церкві? Літератури релігійної все ще замало було, але щось вже починало бути. Ну і там різні, різні ордени, і коли прочитав про домініканців, зрозумів, що оце воно. Ну і, мабуть, особа святого Томи Аквінського більше всього на це вплинула. Ну, тільки що я тоді і не знав навіть, що домініканці є в Україні, думав, що це треба десь їхати на захід. Ну, може, навіть не в Польщу, тільки десь там у Францію чи в Італію, але виявилося, що є. Виявилося, що є. Ну, почав писати листи, мені відповіли, запросили приїхати подивитися. Ну і...
А куди?
Ну, куди? У Фастів. <laughs>
Ага.
Тоді багато монастирів не було, а Фастів був такий, що там, власне,
Угу.
всі...
Осередок такий був, так.
Так.
Угу.
Ну.
А був вже у вас такий потім момент, що ви коли вже вбулися в ордені, ви відчули, що ось це мій шлях, ось я на правильному місці і немає ніяких сумнівів. Чи бували сумніви у вас?
В мене ніколи не було сумнівів. Я ніколи ані хвилини не жалів, що я прийшов. Звісно, були трудні, тяжкі якісь там моменти ситуації. Ну, але якогось такого жалю, що о, я помилився, ні-ні-ні, такого не було.
А як змінилось ваше життя вже після вступу в орден?
Ну, радикально <laughs> змінилося.
Розкажіть, будь ласка, про формацію.
Можна сказати, не дуже і змінилося, бо я і перед орденом багато читав, багато так досліджував різні речі, навіть, власне, як коли ще не був охрещений, це мене все цікавило і так далі. Але вже в ордені, скажімо так, ця напрямок вже був відомий, що і як, і треба було тільки розвиватися, не лінуватися, вчитися філософії, томізму. У нас все в нашій формації все пропитано томізмом і філософією в теології, що мені дуже подобалось. Я, на жаль, хоча святий Тома був таким моїм, можна сказати, тим, хто мені показав дорогу, але мені дуже далеко до нього. <laughs> Не той рівень інтелекту. Але, власне, його спосіб знаходити істину, тобто аргументи за, аргументи проти, порівнюємо, шукаємо різні способи, якби ні. Це є то, чим я завжди, завжди займався, якби ні, такий, ну, взяти під увагу всі різні можливості і вибрати те, що головне, там, де істина. Така модель.
Ясно. Отче, розкажіть нам, будь ласка, як виглядає звичайний день життя брата-домініканця? Бо, знаєте, люди часом так собі думають, що монахи – це не люди, а такі ангелочки, які спустилися з неба, і вони тільки моляться, служать службу, може, ще читають. Але це ж не так, чи так?
Сплять в трунах. <laughs> У нас був один такий отець, який так жартував. Каже, якійсь пані, каже: прошу пані, ми в трунах спимо. Я маю маленьку, ледве-ледве зміщаюсь, але не нарікаю, бо брати взагалі нічого не мають. <laughs> Ні, ми живемо, слава Богу, в умовах, нормальних умовах людських. Хоча по-різному було, у нас різні монастирі, і умови були різні життя. Але як? Ну, звісно, життя має бути регулярним. Це головне. Конкретні години на молитву, конкретні години на їжу, на сон і так далі. Це не так, що кожен собі, що хоче, то і робить. Ну, тільки зранку збираємось на молитву, на ранкову, сніданок, праця, в кого яка праця, хто що робить. Ну, обід, молитва, ну, полудньова, потім вечірня, служба, все як треба. Так що цей момент дуже важливий. Власне, кажемо, називаємо життя регулярне життя. Ця регула, цей порядок в житті, він має бути. Він дуже, якби, ну, не ускладнює життя, а навпаки робить його правильним і так далі, так, як треба. Хто, на жаль, буває, що нехтує цим, сам собі встановлює якби розпорядок дня, або взагалі такого немає, ну, його життя просто розбивається. Не значить, що він там має проблеми. Ну, має, всі мають проблеми. Але краще триматися цього порядку. Це є те, що я знаю з власного досвіду. Ну,
У вас є такі спеціальні пункти програми, так назву, що ви у спільноті, да, маєте там молитви чи сніданок, обід, ви теж разом?
так, це спільне.
Так, так. А є такий вільний час, так, грубо кажучи, так?
Ну, як вільний? Вільний час, ціла решта вільний час, але це не значить, що треба
Спати.
чи там, не знаю, займатися якимось. Це час на твій власний розвиток.
Угу.
Чи тобі треба приготувати там щось, якусь конференцію, проповідь, якщо ти маєш службу, чи щось повчитися, почитати, чи щось. Я, наприклад, ну, перекладаю багато різних текстів і так далі. Проваджу блог. Ну, так що праці вистачає.
Скажіть, будь ласка, а бувають якісь труднощі в спільному житті спільноти? І як ви з ними боретеся? Бо ми ж всі люди, так? І всі різні характери
Все залежить від різних характерів, темпераментів.
людей.
Ну і це, мабуть, повинна бути мудрість наших начальників, щоб так скерували братів той чи інший монастир, такі, щоб підходили один одному. Це, звісно, дуже добре. Коли так не є, то виникають суперечки, виникають проблеми, але їх можна вирішити, звісно. Це не є якась така проблема, щоб, принаймні, в мене не було таких проблем.
Є у вас якийсь лайфхак, яким би ви могли поділитися, що коли ви залишаєтеся от відкритим і спокійним, є якийсь такий хаос, а ви відкритий і спокійний. Що вам допомагає в таких ситуаціях? Можливо, навіть не тільки в спільноті, а, наприклад, з парафіянами.
Трудне питання. Я не можу пригадати таку ситуацію, щоб навколо мене хаос був, а я був спокійний.
<laughs> Це добре.
<laughs> Буває хаос, але я стараюся в ньому не брати участь. Бувають суперечки, але ну, треба себе повстримати і постаратися якось так цю ситуацію змінити.
Принаймні якесь рішення приймувати на емоціях це не треба, це в жодному разі. Ну, зачекати, подумати, поспати, а наступний день вирішити, що може і не треба нічого робити. Ну.
Ясно, дякую. Отче, я знаю, що ви любите готувати. Розкажіть про це, будь ласка, звідки у вас це захоплення? Це з дитинства чи ви так набули в дорослому віці?
Теж з дитинства, як один знайомий, як це сказати, вгадав, чому я люблю готувати. Сказав, мабуть, тобі не подобалося то, що інші готують. <laughs> Можливо, так, власне, було. Хотів приготувати щось цікаве, щось смачне, щось не то, що завжди, завжди готується. Ну, так що так. Ну і потім розвивався, звісно. Ну, а в монастирі багато таких ситуацій було, коли треба було готувати. На якихось виїздах, в деяких монастирях. Ну, попросту не було кому. І треба було, і можливість розвивати. Власне, я не вважаю, що це якийсь там талант.
Угу. Повірте.
Це справа, ну, знайти якийсь рецепт в інтернеті, приготувати щось, знайти продукти, які там треба, і постаратися це зробити.
Ну, це знайти, це треба. Угу.
А потім відчуваєш радість.
Да.
<laughs>
Бачите, в мене таке ще не дійшло, бо я, наприклад, не люблю прибирати, але люблю, коли чисто. То я так само прибираю, щоб було чисто, але готувати то в мене ще не дійшло.
Мгм.
<laughs> Можу перекусити там чайок з печивком мені вистачить.
Ну.
Отець, а як ви думаєте, чи добре готувати, наприклад, і молитись, прибирати і молитись? Чи якісна молитва, і чи буває так, що ви готуєте і молитесь, чи медитуєте цим?
Я не молюсь, коли готую,
Угу.
як в тому анекдоті було. Ну, деколи під час молитви входять думки, а що приготувати на завтра.
<laughs> Навпаки.
<laughs> І це, звісно, заважає. Це заважає молитві. Ну, але ну, в традиції деяких, там навіть отців пустині, молитва під час праці якоїсь там, фізична праця, і в цей час можна молитися.
Угу.
Ну, готування – це скоріше творча праця. І, ну, якби, ні, я не молюся під час готування.
Ну, а як ви думаєте?
Але, наприклад, подумати, якщо в мене сьогодні служба, подумати, що скажу на проповіді, ну, можна подумати. Ну,
Ну, як ви думаєте, може це впливати на глибину молитви, якщо люди так роблять? От я вас питаюся поради, чи варто мені молитися і готувати, там, чи прибирати, чи щось в городі робити?
Якщо взагалі немає іншого часу в людей, звісно, було б добре знайти собі час, щоб нічого не відволікало, нічого не турбувало, там, відкинути всі домашні справи.
Угу.
Ну, але у багатьох людей такого часу нема. Ну, але все ж таки краще молитися, наприклад, в дорозі до праці. Думаю, що це, ну, краще, ніж. Бо все ж таки все інше, ну, якщо не йдеться про те, що попросту там помолитись розарій, поперебирати вервичку, то це не трудно, але молитва має бути чимось глибшим, тому це все ж таки треба на неї такий час виділити більш такий, щоб нічого не відволікало.
Дякую, отець. І хочу вас питатися на кінець таке останнє питання. Якби ви могли зараз дати пораду собі на початку служіння, що би ви сказали собі?
Не марнуй час. <laughs> На все, все пізнати неможливо, з усім познайомитись неможливо. Вибери те, що одне, і цим займайся. Звісно, в мене на початку інакше не могло бути. Я, щоб зробити свій вибір, мусив цікавитися, пізнавати все. Ну, не жалію, я цього не жалію, бо це був добрий час, час пошуку. Я не заздрю ніколи тим, кого з дитинства там батьки чи хтось скерував, хто в дитинстві ходив на катехезу, хто в 5 років вже там знав всі молитви, бо я не знав там і так далі. Ні. Я їм не заздрю, бо я дійшов до цього сам. І думаю, що це важливо. Але дійшов до цього вже коли був більш-менш дорослий.
Свідомо.
Ні. Якби мав на старті, <laughs> то би, може, життя було б, виглядало інакшим. Але я не жалію. Так що моя порада, може, була б така, що слухай Бога, слухай своє серце і йди вперед, туди, куди воно тебе веде.
Це мені, до речі, нагадує теж свідчення Микити, брата Микити. Друзі, ви могли пропустити цей випуск, погортайте десь вище.
Угу.
Ми теж говорили з ним, він теж з Харкова. Ну, не теж з Харкова, але так, і в дорослому віці так прийшов до Бога.
Угу. Угу.
Дякую, отець, дуже було дуже приємно і пізнавально.
Дякую вам.
Друзі, а ви ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтеся на канал на YouTube, на Spotify, бо ми готуємо для вас дуже багато цікавих, щирих історій братів домініканців. З Богом!